Добрий день, мої малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Знов прийшла до нас весна, принесла свої дива. Всюди квіточки цвітуть, бджоли весело гудуть, бабки й метелики над квітами кружляють, нас всіх звеселяють. Діти, відгадайте загадку, як називається ця весняна квітка? Квітень жовту фарбу взяв, все довкола розмалював, і під пензликом розквітли, наче сонце, диво квіти. Вірно, це кульбабки, дивовижні квіти, які схожі на сонечко. Їх вважають символом весняного тепла, бо мають жовте забарвлення. Послухайте легенду про кульбабку. Стало одного разу по весні сонечко з позаранку, умилося теплим дощиком і пішло гуляти по небу. Дивиться, хороша земля, і ліси, і луки, все в зеленому вбранні, кожна травинка переливається, і все то таки чогось не вистачає. Що б таке придумати? Запитало себе сонечко, чим порадувати людей? Змахнуло воно золотим рукавом, бризнули на землю сонячні проминчики і засвітилися на луках, на стежках веселі жовті вогники, кульбабки. На мене схоже, зраділо сонечко, а сердита зима неподалік ховалася в глухому лісі, в глибокому яру. Почула вона, що сонечко сміється, і визирнула тихенько. Дивиться, а в траві багато-багато маленьких сонечок світиться. Ох, і розлютилася тут зима, махнула своїм срібним рукавом і запорошила веселі вогники снігом, а сама далеко на північ пішла. З цієї пори братці кульбаби так і хизуються спочатку в жовтій сукні, а потім в білій пухнастій шубці. Діти, пограємо в гру. Підбери слово. З чим можна порівняти кульбабку? Жовта, як сонечко. Кругла, як м'яка, як пір'їнка. Біла, як сніг. Пухнаста, як Ось така дивовижна квітка. Тож зараз ми з вами намалюємо кущик пухнастих кульбаб. Не пензликом, а коктейльною трубочкою. Розглянемо квітку. Стебло пряме зеленого кольору. На його верхівці велика жовта квітка з безліччю пелюсток. На другому стеблі біла кругла кулька з парашутиками, насіння. Листочки довгі, зелені, з гострими кінчиками трикутної форми. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику, щоб підготувати наші ручки до роботи. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він всі гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівкою хитають, тихо-тихо засинають. Малята, ходімо до нашої художньої майстерні.
Беремо трубочку і робимо надрізи. Голубий аркуш паперу розміщуємо горизонтально. Малюємо квіти кульбаби. Вмочуємо трубочку у жовту фарбу. Ставимо декілька відбитків на аркуші паперу. Однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, а другою малюємо. Другою трубочкою, білою фарбою, ставимо теж декілька відбитків. Ватяну паличку вмочаємо в білу фарбу, тримаючи вертикально до листа. Ставимо крапочки навколо контура квітки. Малюємо стебло ватяною паличкою зеленою фарбою і проводимо довгі прямі лінії. Губкою трикутної форми малюємо листя зеленою фарбою і ставимо по чотири відбитки біля кожного стебла. Квіти ростуть на галявині, тож за допомогою зубної щітки ми намалюємо зелену травичку.
Трава вчора зеленіла, а кульбабок не було. А сьогодні, гляньте скільки їх жовтеньких розцвіло. Ах, які вони м'якенькі, як притулиш до щоки. Потім скоро понад лугом розлетяться ніжним пухом.
Не рвіть квіточки у букетик, бо квіти прикрашають наше життя, милують наші очі своєю красою. Тож нехай на землі їх буде більше, а краще намалюйте. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!